Як козак Вус зустрів пісню. Одного разу, коли зорі були тихі, а вітер спав у травах, козак Вус почув плач. Не людський, а щось глибше. То плакала пісня, загублена між століттями, забута у скринях пам'яті. Вус підійшов, сів поруч і мовив: «Чого ти плачеш, пісне?» «Бо мене забули», – відповіла вона. «Мене співали в куренях, на полі бою, під зорями, а тепер тиша». Вус запалив люльку, глянув у небо і сказав: «Поки є серце, що пам'ятає, ти жива. Поки є шабля, що несе честь, ти звучиш. Поки є козак, що не мовчить, ти летиш». І тоді пісня ожила. Злетіла над степом, обійняла Січ, і кожен козак почув її. Навіть той, що давно спочив. Бо пісня – то не просто звук, то пам'ять, то душа народу, то голос, що не згасає, навіть коли все мовчить. А Вус усміхнувся і сказав молодим: «Співайте, бо коли пісня мовчить, мовчить і воля».